Чи потрібно проходити звіряння з ТЦК, якщо підприємство відсутнє у графіку звіряння? Де шукати графіки звіряння з ТЦК? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою kadroland. Щорічне звіряння з ТЦК списків персонального військового обліку – обов'язок кожного підприємства. Звіряння проводять відповідно до графіка, який затверджує голова адміністрації або міський голова. Уповноважена особа має прибути до ТЦК зі списками персонального обліку та копіями документів. Окрім звіряння з ТЦК за місцем реєстрації підприємства, потрібно звірятися із ТЦК за місцем військового обліку працівників. У такому випадку направляються витяги зі списків у двох примірниках разом із копіями військово-облікових документів. Для таких підприємств графік не затверджується, однак обов'язок звіряння залишається. За ігнорування вимог щодо ведення військового обліку передбачено штрафи від 34 тисяч гривень до 59 тисяч 500 гривень. Проте, якщо підприємству не надано графік або вимоги ТЦК не отримані, то підстав для штрафу немає. У таких випадках його можна оскаржити. Однак для уникнення ризику санкцій варто щороку проводити звіряння за місцем військового обліку працівників. Навіть якщо графік вам не доведений, звіряння краще провести. Графіки звіряння зазвичай публікують на сайтах обласних та районних адміністрацій. Ми вже зібрали базу таких графіків і будемо її регулярно оновлювати. Актуальні графіки звіряння з ТЦК за посиланням в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Згідно з постановою номер 559, електронний ВОД з «Резерв Плюс» має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Якщо працівник має лише електронний ВОД, слід роздрукувати його копію. Саме її і потрібно подавати до ТЦК під час звіряння. Роздруковану копію електронного ВОД зберігають у справі працівника та у документах військового обліку. Це цілком законно відповідно до порядку номер 559, але деякі ТЦК все ж можуть вимагати паперовий документ. Генштаб офіційно підтвердив, якщо працівник має електронний ВОД, отримувати паперовий документ не обов'язково. Генштаб надав відповідь на наш запит ще у 2024 році. Роз'яснення доступне для ознайомлення у статті за посиланням в описі під відео. Отже, підприємства щороку зобов'язані проходити звіряння з ТЦК. Звіряння проводиться з ТЦК за місцем реєстрації підприємства та за місцем військового обліку працівників.
які є військовозобов'язаними, призовниками, резервістами. За невиконання обов'язку загрожує штраф від 34 тисяч гривень до 59 тисяч 500 гривень. Графіки звіряння публікуються на сайтах держадміністрацій. Електронний ВОД має таку ж юридичну силу, як і паперовий, його можна подавати для звіряння з ТЦК. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу No1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.